А ви слухайте сьогодні, знімайте мене, да.
Я думаю, е, я думаю, аудіозапис не передасть всього шарму цієї розмови.
Суд мене визовіть, я сама на вас в суд подам.
Я звернувся з заявою, я звернувся зі зверненням. Моє звернення з рук посадової особи взяла невідома мені особа,
Депутат сільської ради и председатель земельной комиссии.
яка представилась депутатом сільської ради і секретарем е, земельної комісії.
А, да, сколько вы меня не знаете, пан Гордышев, да. А вы меня не знаете.
Як ви можете про це коментувати, пане голово?
Ніяк. Ви свободны. Забирайте своє звернення, идите, пишите в Верховну Раду, подавайте в суд. Можете снять меня, вот вам. Вы можете этим давить.
Пане голово, я хочу коментар.
Вы можете своей этой давить на председателя, на секретаря своими съемками дебильными, уже все с вас смеются. Вы ФСБшник, агент Российской Федерации, понимаете? И много чего можно про вас сказать. Одеваете вышиванку и ходите позор. Чего вы не снимаете? Записывайте. Снимите вышиванку, я вам уже говорила, блин, не позорьте Украину. Люди за нее гибли на Майдане и сейчас гибнут. А вы этой вышиванкой прикрываете свои личные и частные эти интересы. Никак нажраться не можете этой землей. Два на два вам хватит земельные делянки. Людям деньги отдайте, что вы собрали, аферюга. Выложите, чтобы сегодня было это в Ютубе выложено, то, что про вас говорят, а не то, что вам выгодно выкладываете. Думаете, что все вас боятся, блин?
Пане голова, у нас місцеве самоврядування існує? У селі Новоградківка.
Існує. Місцеве самоврядування існує. Ви тут приписаний.
Пане голова, я до вас питаюсь.
Хто ви є?
Ну де воно ділось?
Де воно ділось?
Ну, де воно ділось?
Е, згідно закону про місцеве самоврядування, згідно закону про звернення громадян, я маю право на прийом громадян. Ви прийняли мене?
А вы сейчас где находитесь? Не в кабинете?
Пане голово, будь ласка, відволічіться від паперу.
Вы сейчас где находитесь?
Я ж вам сказав, присаджуйтесь.
Дякую, що ви мені запропонували присісти, я можу постояти.
Ну стойте тогда. Что вы дебильные вопросы задаете?
Пане голово, ви зараз порушите як мінімум три закони.
Угу. десять законов порушили.
Як мінімум три. Закон про місцеве самоврядування в Україні, закон про звернення громадян і цивільний кодекс.
десять.
Я вас про це попередив.
Попереджайте. Ой, какой грозный. Аферист. Дело надо открыть, то, что тебя там закрыли за деньги в прокуратуре. По Саратскому району, где ты деньги собрал, на свою фирму перевел. Ты тут еще вопросы задаешь, блин.
На, зареєструй посадові сорок три. Мені все одно, я не переживаю. А це посадові зареєструю.
Посадовий.
Чому моє звернення в руках іншої особи?
А воно не в інше, воно на столі у секретаря.
Ні, воно було в руках іншої особи, яка ознайомилася з його е, складом.
А я депутат земельной комиссии.
Бо ви, нада... ви надали це звернення, вона взяла.
Я надав посадовій особі.
Все.
Що все? Не все.
Нічого, нічого, все.
Я надав посадовій особі. Мої, моє звернення з рук посадової особи е, взяла особа, яка назвала себе як Лісніковська.
А я без разрешения взяла. А Лесниковская без разрешения посадовой особы взяла.
Вот самосиль.
Лесниковская взяла.
Я прийшов на звернення.
Вот.
Я прийшов зробити звернення.
Все.
Будь ласка, ви мене приймаєте, звільніть приміщення від сторонніх осіб.
Секретарь вышла, председатель вышел, а я взяла без разрешения ваше звернення і прочитала. Здравствуйте. Громадянин України теж має.
І ще раз, я можу зробити звернення в е, голові?
Говоріть.
Звільніть приміщення. Я згідно закону можу це зробити без сторонніх осіб.
У мене немає другого приміщення. У мене немає другого приміщення.
Е, тоді звільніть це приміщення від сторонніх осіб.
У мене немає другого приміщення. Всі на робочих місцях.
Я це вже чув, тоді звільніть це.
Всі, всі на робочих місцях.
А ви що, такий пан?
Тоді звільніть це приміщення від сторонніх осіб.
Надо всех выгонять, чтобы вы тут свои дебильные вопросы задавали.
Ви відмовляєтесь прийняти звернення?
Я приймаю вам, що ви хочете.
Є- У мене ще є звернення. У мене є усне звернення, яке я збираюсь зараз озвучити. Особисто вам.
Хотите напугать председателя своими дебильными вы- этими висловами? Может, его и пугать сколько хотите, блин.
Ви відмовляєте мені в прийомі звернення?
Такого афериста и человека, который обманул на деньги.
Я надіюсь на відповідь. Ви відмовляєте мені в прийомі звернення?
Ніхто не відмовляє, ви стоїте в кабінеті. Хто вам відмовляє?
Пане голово, я почув відповідь.
Я вам сказав, присаджуйтесь.
Третій раз вам говорю, пане голово, я е, дякую вам за можливість е, присісти, але я е, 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 волію стояти.
Четвертий раз.
Я хочу зробити звернення.
Постойте тогда. Доступ до публічної інформації, це значить публічний, при всіх можна робити, публічно. На земельну комісію його інформацію. Без земельної комісії конфігурації нічого.
Пішли. У мене другого приміщення немає.
Невже, невже, нарешті.
У мене другого приміщення немає.
Невже, нарешті.
Невже?
А куди ми йдемо?
На воздух куди?
Почекайте, я пови... ви повинні прийняти звернення в приміщенні місцевого органу самоврядування, а не на воздухі.
У мене немає приміщення.
Ви відмовляєтесь прийняти?
Я вам кажу, пішли тоді, там куди.
Я не буду на дворі десь на підворотнях це робити. А я для цього є приміщення, яке
У мене, в мене
Идите,
утримується на кошти.
немає приміщення.
идите, идите к землевпорядку, к его жене. Пускай там с- побеседуют с вами.
Це приміщення утримується на кошти платників податків. А ви мені розказуєте, що в мене немає.
Які, які податки?
Немає, значить подайте відповідну інформацію.
Подождіть, а ви платите податки за землю, яку ви користуєтесь?
Від, надайте відповідну інформацію органам, що ви не маєте можливість здійснювати самоврядування.
Ви свободні, пан Гордиш. Это, я, значить, пишу заяву, щоб ви мені дали на земельну комісію, скільки е, зем- землі числиться за паном Гордишем, хто є, хто є власником, хто її обробляє, на якій підставі і за скільки він сплачує за земельний податок за цю землю.
Зареєстровані ми за...
Понятно?
Скільки він сплачує за ту землю, що він обробляє, на якій підставі він її обробляє? Документи, кадастровий номер, х- хто там є власником цих земельних ділянок. Все. І паїв тоже. А то какой-то аферист будет тут каламутить воду, по которому тюрьма плачет. Почему-то другие должны сидеть, блин, э, за, за мешок лука. А это обра- обработал всю балку, блин, земли поводы, гроші забрав, выходит еще с вышиванкой. Сними, позорище, блин. Пугает своими этими, блин. Что вы хотите? Вы свободны. Денег вам тут не дадут. И земли тоже. Подавайте на меня в суд. Я хочу с вами посудиться, пан Гордышев. Хочу собрать пару человек свидетелей, у кого вы деньги собрали, блин, и кого вы кинули. И поднять дело Татарбунарского района.
Це все, від... це все відбувається в приміщенні органу місцевого самоврядування в присутності голови сільської ради.
Да, запишите, блин. Да. Ну і що? А що у мене голова? Може, рот закрити или що?
А що ви з такою, з такою ухмилкою говорите?
Це моя думка.
Ну, я...
Ну, да.
Е, я...
А він хоче вас налякати, що ви нарушите закон.
А чому ви мені, а, пане Го, а чого це ви мені про мою ухмилку? Я можу посміхатись де завгодно і коли завгодно.
А я можу говорити, що там завгодно і де завгодно.
І ви мені не можете робити зауваження стосовно моєї посмішки.
І ви мені не можете робити зауваження, і ви мені не можете робити зауваження.
А те, що ви не забезпечуєте діяльність органу місцевого самоврядування, то це викликає е, тільки, на жаль,
Звертайтеся до суду. Пан Гордишев, звертайтеся до суду. Є суд. Вам щось не подобається? В суд. Ви ж грамотний чоловік. Як ви себе називаєте? В суд звертайтесь, пишіть заяву. Сільська рада буде з вами судитися.
я дав вам е, два запити, дайте мені, будь ласка, мої екземпляри зареєстровані.
Все претензии в суд.
Я дав два.
Хай Вікторія Оля той екземпляр.
Я вам дав, я вам дав два запити. Де другий?
И пану голову, я надеюсь, что вы эти запиты не дадите э, лично его жене давать відповідь, где происходит э, конфликт интересов. Жена його не буде давати відповідь пану Гордишеву на його питання, а це буде розписано на земельну комісію, тому що тут зв'язано з землею.
Хорошо.
Приходить якесь чучело, понимаете, і мотає нерви. У самого горила в пуху таке, такий аферист, блін, що такого пошукать надо, блін. И начинает тут что-то, блин, законы э, и рассказывать.
Це все відбувається у приміщенні органу місцевого самоврядування в присутності голови сільської ради.
Обязательно скиньте в YouTube. В YouTube скиньте. Я хочу. Щоб ви мене скинули, що я про вас думаю. І що про вас думають другі жителі Новоградовки. Який чоловік не приписаний сі- в в Новоградовці, ні, ні, нічого не это, ходить тут каламути воду. Аферюга, блин. В Молдавию давай едь. Не, ну це вообще, це предел наглости, понять конфігурацію, лінійні розміри. Пакет документів тобі з дому принести може. Ключі, там, де деньги лежат.
Усне звернення я не можу зробити. Відмовляйтеся його прийняти.
Я вам сказав, приміщень немає. Пожалуйста, вийдемо на вулицю. І все.
У вас немає можливості зро- прийняти моє усне звернення?
Говоріть тут.
Я не хочу говорити в присутності інших осіб. Я маю на це право.
Це ваше личное право. Хочете говорить, хочете не говорить. Не хочете говорить. В следующий раз скажете, когда мене не буде. Хочете говорить.
Пане голово, я хочу почути відповідь.
Я вже вам сказав.
Дякую, до побачення. Сьогодні вісімнадцяте травня. Було дуже приємно. Новоградківська сільська рада.
До свидания. До свидос.
Е-
До свидос.
Уда- Удачі.
Заклюка Юрій Степанович.
А, да.
Удачі. Удачі.
Аферюга, Гордышев, до свидания. Вышиванку сниму.